Вона закодовує світ і його розкодовує. Ганна-Оксана Липа запрезентувала своє бачення божественної матриці. Художницю зрозуміє не кожен. Мар'яні легше, вона писала в Оксани Липи курсову.
Це ніби як обриси жіночого тіла можуть бути. Може бути і сумеркова птаха така, і сонце, тут і символи землі. Оці ієрогліфи – це так само дуже такий глибинний смисл, тобто кожен цей знак також означає. Ну, тобто я думаю, що це означає, звичайно, якесь жіноче начало. Так?
Ця виставка має назву «Даная». Це не лише пісенний ритуальний повтор у любовній ліриці, але й ім'я матері Персея. Творчість Оксани Липи розпізнають за синтезом міфу, традицій різних народів та чаклунської магії Карпат.
Тут показано якби триетапність самого запліднення, тобто коли існує триетапність, коли існує небо, коли існує земля, і коли зливається, як батарейка працює, коли зливається одне в другому, і тоді утворюється, як би казати, плід. Це одночасно є чаша достатку, це є священний грааль, і це є одночасно всевидяще око.
Ці роботи наче розкадроване людське чуття, каже авторка, бо віддзеркалюють її від 90-х років і до сьогодення.